Це відео з особистого архіву Світлани Горбатенко, сестри загиблого захисника України Андрія Безпалка. Кадри зроблені за кілька років до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Тоді ще ніхто і гадки не мав, що старший на дев'ять років Андрій без вагань візьме до рук зброю і піде захищати батьківщину, говорить його сестра Світлана Горбатенко.
Як я народилася, він хотів братика Вовчика, але народилась Світланка. Але все ж таки він сприйняв мене з часом. Він був завжди моєю підтримкою, моїм захистом. Він був старшим, він був стіною. Він мене навчав себе обороняти, він мене навчив бути сильною.
У символічну дату вісімнадцяте вересня у Полтаві на фасаді рідної школи Полтавського ліцею номер тридцять три солдату Збройних сил України Андрію Безпалку відкривають меморіальну дошку. Саме цього ж дня, два роки тому, військовий загинув. Здіймається прапор України, і на меморіальній дошці одразу в очі кидається посмішка Андрія. Він завжди був таким усміхненим, енергійним та бешкетником. Згадує на відкритій дошки його перша вчителька Галина Нарєжна.
І ще на першому дзвонику я звернула увагу на обличчя одного хлопчика. У нього була щира посмішка від вуха до вуха, як кажуть, а в оченятах танцювали бісики. І я тоді ще подумала, що, мабуть, з цим хлопчиком, з цим дзигою будуть проблеми в мене. Проблеми були, але не такі вже й великі. Його ловили у всіх куточках школи, тому що він один із перших першокласників вивчив всі ходи і виходи зі школи.
Після закінчення дев'яти класів школи Андрій Безпалко навчався за спеціальністю газоелектрозварник, а вже після армії закінчив курси водіїв тролейбуса та почав працювати за спеціальністю в Полтавському тролейбусному депо. Пізніше – механіком рухомого складу, говорить його колега Василь Мирошниченко.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Андрій поступив в училище Ес Пе Те У номер дев'ять, де набув спеціальність і працював у нас в тролейбусному парку водієм тролейбуса. У дві тисячі двадцять другий рік працював слюсарем з ру-, по ремонту рухомого складу.
На урочистому відкритті меморіальної дошки мати Андрія Безпалка, ледь стримуючи сльози, вимовляє коротку фразу.
Він втік на війну. Ми пишаємося його подвигом. Мені важко говорити, я не можу. Вибачте мене, будь ласка.
А вже пізніше ділиться зі знімальною групою згадкою про останню розмову з сином.
Саме страшніша була остання розмова. двадцять шостому він ще він дуже кричав, дуже, дуже кричав: бережіть один одного, любіть один одного. За Полтави хоч на край світу. Для нього це був, це був його останній, останній бій.
Це позивний Полтава.
Олександр Генріхович, хоч і не рідний батько Андрія Безпалка офіційно, ще маленьким визнав його найріднішою людиною.
Він з самого початку, як ще з перших днів, як почали ми жити,
Як ти з нами почав жити.
Не ти чи ми, ми почали жити.
Ну, говори все.
Я його веду в садик, а він каже: дядя Саша, може, буду вас називати папою. Я прийшов і розплакався. І з того дня він мій рідний син.
Завдяки такому, як Андрій, стоїмо тут ми зараз з вами. На жаль, герої вмирають, але пам'ять про них має жити вічно, і це завдання кожного з нас.
Нагадаємо, сорокатрирічний Андрій Безпалко загинув поблизу Горлівки на Донеччині. Це сталося вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого під час виконання бойового завдання. У військового лишилося троє синів.